З тими, так що давайте якось максимально по-швидкому, при можливо, з дітьми, да. Ти включила? Да. Да. Звернення управління охорони здоров'я стосовно прохання погодити розпис до використання коштів на багатопрофільна клінічна лікарня інтенсивних швидкої медичної допомоги. Скажіть, будь ласка, це погоджено вже все в медичному?
Так.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за?
Це в межах існуючих коштів, так?
Да.
Так.
За.
Дякую.
За, так.
Звернення Львівське територіальне медичне об'єднання стосовно прохання погодити внесення змін в розписі нестандартне приєднання до електричних мереж Мечникова вісім.
На тимчасове приєднання до електричних мереж.
Є погодження?
Так.
А можна питання?
Ставлю... Та, можна.
Скажіть, будь ласка, а чому у нас е, під тим номером є дві е, медичні установи? Пологовий будинок і перше територіальне медичне об'єднання?
Ні, у нас є тільки пологовий. Ви маєте на увазі, якщо дивитися в Гуглі?
Так, Мечникова вісім.
Ну, там в Гуглі, в Гуглі ми просто не маємо доступу до того, тобто ми не ми, не ми вносили в Google карту пологовий будинок, а звітом її забрати може тільки той, хто вносив цю інформацію.
Ні, у нас там що знаходиться? Пологовий будинок?
У нас там знаходиться пологовий будинок першого територіального медичного об'єднання.
Ага, тут весь пологовий будинок пішов туди, бо я не можу зрозуміти.
Так, лікарня святої, лікарня Святої Анни, та. Але воно просто ще стара назва збереглася.
Ні, бо
Ми, на жаль, ми, ми зараз пробуємо через хакерів ту стару назву ви, ви, витягнути.
Добре, а ще питання, чому тимчасове приєднання, а не, не основне?
Тому що в, коли розроблялася проектна документація, то тоді була ж, був тільки що можна було тимчасове. Зараз дозволили вже нестандартне.
Так, а зараз вже можна постійно.
Ми робимо тимчасове і потім, бо нестандартне коштує більше як два мільйони.
Так.
Тимчасове буде вартувати мільйон сто шістдесят шість, прокладуть кабеля, а потім вони доплатять і зроблять як на...
А постійне не можна?
Бо просто щоб не міняти проектно-кошторисну документацію зараз. Вони, сума коштів вдвічі менша, ніж на нестандартне.
Угу.
А потім вони перероблять вже в нестандартне, доплатять ту суму і
Угу.
Іван, передзвони Дані, бо я ж на комісії.
підключення і все. Тобто по, по, по фінансовій частині там порушень не буде. То просто так, щоб зараз ми, ми до кінця року вже це...
Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую. Звернення ел ка пе Львівське територіальне медичне об'єднання просять забрати з одного.
Це технічна помилка. Там технічна помилка, просто замість звичайної стрічки дали тих два мільйони триста вісімдесят шість на стрічку з, з такою самою назвою, але з поміткою коригування. А це там два договори.
Вичитуйте, ми кожного року просимо вичитувати ті бюджети вже до,
Ставлю на голосування. Хто за?
до протертого стану і.
За.
Дякую. Звернення управління охорони здоров'я, прохання погодити зміни до розпису використання коштів, третя міська поліклініка.
У них залишилося чотири тисячі гривень після придбання ультразвукового апарату.
Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Е, п'яте питання. Е, звернення управління охорони здоров'я стосовно прохання погодити перерозподіл коштів лікарня, е, клінічна лікарня планового лікування та паліативної допомоги.
Ми, ми на попередній комісії, на минулій комісії е, за- з- погодили нам з додаткові кошти на збільшення статутного капіталу, який був визначений десять мільйонів.
Так.
Ставлю на голосування. Хто за?
А ми просто переносимо з одної стрічки в
Дякую, рішення прийнято. Олена, ти за?
За. За, за, за.
Звернення управління охорони здоров'я, е, м, заробітну плату просять.
Ми прийняли, ми прийняли працівника в листопаді місяці, ви нам збільшили штатну
Ставлю на голосування. Хто за?
А там щось по сумі в мене не сходиться.
За.
Я перепишу зараз оту, що можна запитання.
Що, що? Так.
Ні, двадцять сім і два додати шість ніби буде.
Кажіть.
двадцять, там зараз я відкрию цей. Бо там щось.
двадцять, двадцять сім і два і нарахування шість. То буде тридцять
А ви збільшуєте там на майже на
Разом тридцять три.
тридцять три,
сімсот тисяч.
тридцять три і два.
три і два.
Все правильно.
тридцять три два.
Ні, ні, двадцять сім і два плюс шість тисяч нарахувань. Це буде тридцять три і два.
З редакційною комісією. За з редакційною комісією у нас немає.
Ні, так а що вам тут не сходиться?
двадцять сім і два на зарплату і шість тисяч на
Ні, то двадцять сім і два плюс шість дає тридцять три і два.
Тут в таблиці, зараз табличку знайду, одну хвилину.
нарахування.
Добре.
Ні, в табличці так само.
Так само, я, я, я бачу, що так само, хай подивлюся.
Так.
Ну, тут є затверджено чотири мільйони нуль сорок дев'ять, план чотири дев'ятсот тридцять дев'ять, виконано чотири шістсот.
Це ви зараз про що?
От їхні пропозиції оця.
То шосте питання?
Та це ми шосте питання розглядаємо.
Шосте питання.
Ага, ну перепрошую.
По заробітній платі.
То інакше. То тридцять три тисячі. Так.
Ну, то, то є шосте питання, тут така табличка. І тут двадцять сім тисяч, оце що вони просять. Але чому тут сума там та не сходиться? От шість
Сходиться тридцять три і два, тому що до, до суми, е, цієї суми додається нарахування податків шість тисяч. І тому виходить тридцять три і два.
Добре, може я щось не так розібрався.
Угу. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую. Проект ухвали про продовження на двадцять п'яте двадцять сьоме роки дії програми забезпечення медичного огляду окремих категорій військовозобов'язаних мешканців на двадцять перше двадцять четверте роки.
Це, це В Л К. Це ми фінансування наших В Л К, чотирьох В Л К, ми дофінансовуємо їх з міського бюджету за роботу.
Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Зарплата.
Дякую. Проект ухвали про продовження на двадцять п'ятий рік міської програми запобігання та лікування серцево-судинних судинно-мозкових захворювань. Хто за?
За.
Програма буде, грошей на програму не буде. Чудово. Проект ухвали про затвердження програми покращення матеріально-технічних умов надання медичної допомоги.
В закладах охорони здоров'я Львівської міської територіальної.
Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую. Проект ухвали про продовження. А в них не було зауважень медичної комісії до цього?
Ще, ще до розгляду не, не було, по тих не було.
Не було. Проект ухвали про продовження на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки дії програми організації підтримки е, стратегічного управління е, питань громадського здоров'я. Вона ще не розглянута?
Е, Ні, ми вже розглядали, зауважень нема, навпаки, навіть пан Тарас Репицький казав, що треба більше грошей на промоцію їм виділяти.
То давайте більше грошей.
Ага, треба. Ставлю на голосування. Хто за? Нам би ще мільйон, мільярдиків шість, я думаю, ми би якраз всі би програми закрили, ні?
За.
Дякую. Проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради про визначення розміру статутного капіталу. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую. Не бачу. Петро, тебе взагалі вже не видно.
За, за.
Петро, дякую.
Я просто в темноті.
Угу. Проект ухвали про надання згоди на укладення договору пожертви. Що жертвуємо?
Це старий, старий, старий рентген-апарат, який працював в четвертій міській поліклініці, передаємо в Радивилів. Вони просять нам.
Ставимо на голосування, віддаємо рентгенапарат,
Він вже спас.
За.
жертвуємо. Хто за?
За.
Петро.
За.
Добре.
За.
Е, е, проект ухвали про продовження на двадцять п'яте...
За.
Поняла, поняла, Петро, вже чую. двадцять п'ятий двадцять сьомий роки амбулаторне лікування окремих категорій населення.
Пільгові медикаменти, які ми забезпечуємо в разі амбулаторного лікування, то, ну, то зобов'язання від держави, ми, ми маємо це.
Ставлю на голосування, хто за?
За.
За. За.
Добре, добре.
За.
То вже три питання проголосували.
Це ти вже на всі, я поняла.
За.
Проект ухвали міська програма фінансування підтримки комунального некомерційного підприємства «Студентська поліклініка». Вони там зекономили, це я попросила написати цю програму, бо ми не знаємо, які зекономлені гроші.
Їм, та, і, і їм ен ес зет у, їм ен ес зет у по дев'ятому пакету зменшило з ста сімдесяти дев'яти тисяч в місяць до п'яти.
Щоб ми не фінансували з бюджету до кінця року.
То тільки до кінця року, і ми вже їх, та, ми вже їх приєднуємо.
Та ставлю на голосування, хто за.
За.
Дякую. Е, і проект ухвали про затвердження міська програма надання, надання стаціонарної паліативної допомоги.
Додамо два.
Хто за?
За.
Е, проект ухвали про безоплатну передачу матеріальних цінностей – це не твоє?
Це є на це моє, це є також, ми, попередня ухвала була так аналогічна, це передаються хіміопрепарати Цього разу в Чернівецьку область, ті, які отримані безкоштовно, як безкоштовна гуманітарна допомога, хімі-, хіміотерапія.
Від нас.
А що Чернівецька область?
Там двадцять, двадцять упаковок. Ну, там термін до першого лютого.
Е, тому що ми забагато д- передали і е, вони
А, бо там е, отримали.
Ні, ні, тепер ні, то, то до тих, що ми передали в Чернігівську, що тепер двадцять упаковок передаємо, бо там термін е, придатності до лютого вони не використають і проп'ють, так?
діляться. Ясно. Ставлю на голосування. Хто за? Угу.
А ще одне додаткове питання.
І додаткове дванадцяте, е, затвер- е, погодити виділення додаткових коштів е, на студентську, таким бракує, да?
Так, так, мільйон ми з, з, з пані Вікторією Вікторівною говорили, казали, що не вигребуть, не
Ну, ви- вони ж обіцяли, що вони самі якось вигребуть, ні? Не вигребуть.
Ну,
вигребуть там.
А як це?
сьогодні на медичній комісії Валерій говорив, ну кінець року, то я думаю, що зараз ми зможемо забрати в тих, хто вже дев'ятнадцятого точно не
Ми знайдемо, тим більше навіть Т М О один ніби.
Ставлю на голосування, хто за.
використає.
У нас там нема варіантів, я так розумію. Е, ми вичерпали перелік. Е, Вікторія Вікторівна, е, я біжу до студентів, я знаю все, що ви хочете сказати.
Або говорити.
А, ви теж?
Ні, давайте, може, почнемо. Це ж ну, не про рішення.
Дивіться, дивіться, ми, е, е, ми почнемо зараз, бо я потім ще сідаю з програмою працювати. Е, у нас просто там студенти вже чекають.
Е, давайте хоч п'ять хвилин.
На
Так, сьогодні на
Давайте.
студентів, будь ласка.
апараті.
Що, що?
Що? Що?
Назара прошу до студентів.
Дивіться, п'ять хвилин. На апараті було оголошено, що всі розпорядники, по-перше, мають надати звіти по виконанню міських цільових програм. По-друге, ми домовилися, що разом по профільних комісіях, разом з департаментом фінансової політики ходять розпорядники.
двадцять шостий рік.
Тому цих два тижні наші розпорядники будуть пояснювати.
Які два тижні? Де в нас є два тижні, я хочу розуміти.
О, да, тиждень, перепрошую. Вчора представлення всім розіслано. Давайте, можливо, по питаннях, які у вас є, або формуйте питання. Для того, щоб вже, коли ми дійдемо до розгляду після всіх профільних комісій, ми могли в процесі надати відповіді.
Вік, ти дивися, вівторок, вівторок у нас буде виключно бюджетна е, комісія на другу годину.
Супер.
До того часу я прошу всіх, е, ми починаємо працювати кожен з тим бюджетом. І е, всі, всі, всі їхні звіти я повідсилаю нам в е, цю, в нашу групу. Е, я думаю, що варто би було, щоб кожна з фракцій е, до того, як ви будете приймати якісь рішення, попрацювала з Вікторією Вікторівною.
Угу. А ми домовились.
Ми домовились,
На
І
сімнадцять тридцять ЄС, дванадцята п'ятниця, «Голос», інші фракції,
п'ятницю.
інші фракції працюють тут, я, судячи по всьому, тут починаю жити до вівторка, так що цей.
Андріан, кажіть.
Будинок можна здати в оренду поки що.
Два матраси.
Е, да, да, виселю своїх дітей заодно для чоловіка, що він далі?
Кейтерінг провезе. Кейтерінг провезе.
Да.
Як в готелі виглядає.
Все, дякую, до зустрічі вівторок.
Але давайте так, щоб до вівторка, якщо у вас є питання в процесі вивчення, ви мені скидаєте. От я, наприклад, вчора виникло питання.
Наталка.